А ці твори, вони скоріше зачаровують образами, стилем, аніж саме лякають.
Лякає мене, ну, мабуть, можливість раптом зникнути. От, ну, наприклад, різні твори, де починається з того або закінчується тим, що людина ніби існує, але ніхто її не пам'ятає, вона ніде і є тільки сама для себе. Ну, я не говорю про привидів, а взагалі.
Навіть якщо якийсь стук, він все одно в тебе автоматично конвертується в те, що тебе найбільше лякає. В будь-який конкретний момент це може бути будь-що інше. Тобто, напевно, невідомість.
Это очень большой страх, наверное, очень глубоко, глубоко человеческий, это невозможность дышать для меня. То есть это где-то задохнуться, особенно под водой, где-то вот, даже не то, что быть закрытой, реально вот невозможность дышать.
А боюся я більш за все, мабуть, якраз темряви, бо в темряві немає чітких форм, все розпливчате, і ця темрява може приймати, ну, будь-які форми. Це мене лякає.
Втрачання контролю над ситуацією. Коли ти розумієш, що все, ти зараз попливеш, бо те, що відбувається навколо, воно не піддається ніякій ні логіці, ні твоєму контролю, ні твоєму впливу. І повністю починається закручуватись мозок в якусь незбагненну спіраль.